Е, І так, стяжечки, до речі, хотів розказати. Зараз дуже велика проблема стяжок. І, ну, паркетчики там, які хоч трошечки вникають в якусь ситуацію взагалі, знають, що там е, міцність стяжки має бути хоча б двадцять два мегапаскаля, щоб той же масив положити, що дуже рідко там добивається, всі швиденько зробили, а потім там ой, зірвало паркет і так далі. Е, теж особисто працював, ґрунтовочка от є двохсота, в двох словах просто.
двохсота глибоко проникаюча ґрунтовка епоксидна, яка в дійсності, якщо вимірювати приладами спеціальними міцність стяжки, я ну, молоток Шмідта так званий, та, та, ну, такий самий, самий з простих е, варіантів.
Це молоток Шмідта, да, да.
Е, то, то можна сказати, що з міцності, наприклад, сто десять сто сорок одиниць стяжка зміцнювалася до сто вісімдесят двісті. Фактично в два рази зміцнення міцності, це дійсно працює. Відповідно, матеріал, якщо по техкарті у нас в описі стандартне використання, наприклад, там триста грамів, ну, потрібно розуміти, що чим слабша стяжка, тим більше вона себе впитає, тим глибше ґрунт пройде і зміцнить стяжку. Але це працює, ну, на роботу.
І, до речі, хотів розказати ситуацію, бо в мене коли замовлення на голосі, от з Ігорем приїхали, подивилися, була ізвіснева, да, стяжка. Їм там приходило десять спеціалістів, розказали, все треба збити, їм там вона була от такі там сантиметрів десять корж. Ну, я кажу, що можна було б спасти ситуацію, потрібно було під ламінат, залити самовирівнюючи і так далі. Ну, там стояло питання, що про повний, повний, скажімо так, вони почали збивати. І от ми спасли ситуацію таким праймером П В В Б.
П В Б, також поліуретановий, так.
До речі, він без запаха, такий він як мед, і в принципі до цих пір, це вже десь сім років. Я е, через кожний рік набираю там замовника, запитую, як взагалі справи.
Угу.
Даже самовирівнюючу ми залили і через два місяці положили ламінат, самовирівнююча була одна ниточка через всю кімнату. Ну, це не є там якоюсь катастрофою, але взагалі питань не було.
Угу.
Оця штука нас спасла.
Ну, цікава практика, просто я не знав, що ти телефонуєш.
Ну, просто, просто от розказую своє. І, до речі, була ще одна така, це в нас десь було в центрі, була потріщала, була штучка. Потріщала стяжка, ми її розшили акуратненько, позаливали, тому що в її є маленький коефіцієнт розширення, позаливали, і, в принципі, суперова штука.
Так, так. Як, як для ремонту стяжки можна використовувати так?
От мінус, наприклад, двохсотий для мене дуже запах різкий. Якщо велика, там, до ста квадратів, то без респіратора просто не варіант.
Ні, ну, любий матеріал.
А що, два слова про оцю штучку розкажи ще.
Це поліуретановий ґрунт, який має властивості як ремонтної суміші, може використовуватися як ремонтна суміш, має властивості гідроізоляційні, тобто якщо ви ґрунтуєте, укріплюєте цим ґрунтом, тобто ви автоматично і отримаєте гідроізоляцію, яка капілярно захищає.
Ну, вже бачите, технології такі, що пісок можна в камінь, в камінь.
Оце, до речі, взяти, взяли звичайний річковий пісок, сухий стаканчик, залили її, цей пісок двохсотою ґрунтовкою епоксидною, і через добу о, через добу дістали так, такий камінь.
От, покажу. Просто камінь.
Тобто, якщо у вас стяжка як пісок, вона перетворюється в міцний камінь.
І це все є в Адезіва, приїжджайте до них, і це без проблем все вирішується. І не потрібно слухати, що ситуація все треба викинути, збити, розбити. То в будь-якому випадку ситуацію можна спасти.
Немаловажно, а, немаловажно, не потрібно боятися цього, що це якісь там супертехнології, і вони надто дорогі. Це досить доступна ціна, і щ- ну, для замовника якби це важливо. І, і менше, менше опцій, банально там вивіз три КАМАЗа сміття <laughs> і завіз завозив.
Ні, ну. Так, так. Ну, але то яка машина, і, і Ланос машина, і Land Cruiser теж машина.
Так.
Тобто треба оцінювати
Це доступно, це дуже доступно і, і коштує якісь невідомі.
все.